Всі дітки вийшли.
Є на світі свят багато. Ой, добрий день вам, люди добрі, добрий день і добрий час. З Днем Святого Миколая ми вітаємо щиро вас. Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них.
Рано вранці до сонця ангел постукав мені у віконце, сповістити усім нам нині про святого Миколая в Україні. Та й просив ще й передати, що жива країна мати, що для неї сонце сяє, що мати Божа її охороняє, а Господь з неба щастя посилає.
Маша Беркутина.
Добрий день, люди добрі, що сидять наші Господі. Раді святого Миколая всіх вас вітати, щастя і добра вам всім побажати.
За, за горами, за лісами їдуть, їдуть дивні сани. І викрешують копита сріблом сонячні підбиті. В зоряній височині метеори вогняні.
Миколай з небес бачить кожного із нас, разом з нами він радіє, дарує нам надію. Він всіх вас чудово знає та за мило всіх вітає.
Юліан, ти де?
Миколай малює світ, він малює чим зірка, тим красивий люди, для кого дар для будь-якого
Наташа.
Святий Отче Миколаю, подарунків не прохаю, бо що треба в мене є. Прошу лиш здоров'я мамі, таткові роботу дай. Помагай мені в навчанні, про сестру не забувай. І якщо тобі не складно, і в нас в хаті ти будеш. Солодощі дуже любим, може, ти нам принесеш?
А ну.
Небо метушня і рух, немовлята на грають, головні несуть подарунки для святого Миколая. Круг лагодить птахи, навертають здоров'я, світить в небі зірочки, щоб на небі поцілунки. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки це свято, та я молю не про те. Береже матусю й татка, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто мольбах його благає, всім віконце подає. Через нього Божа ласка небосхові для людей. Миколай свою ласку завітає до всіх.
І тепер ланцюжком таки давайте, хто там наступний.
Стоїть різдвяний святочі Миколай, у білесенькій торбинці вітаю всім гостинці. Коли замерзла річка і став зелений гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати й до хати снігами через ліс. Спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він у шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку.
Мій святенький Миколаю, приходь скоріше, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Ми до Господа молились, щоб багато дав нам сили, щоб багато дав нагоди та не шкодив всі злогоди. І колись такими стати, як то хочуть мама й тато, як хотіла вся родина, наша дивна Україна. Мій святенький Миколай, приходи скоріше благай, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. Я з нетерпінням так чекаю, Миколаю. Щось таємниче в цьому є для нас. Ніхто ніколи наперед не знає, з чим і який він вийде час. Ти сьогодні швидше спати лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то вже Миколай до нас спішить. У нього коні білі, наче сніг. Борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки сіда, а за вітром в'ється борода. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе. Для дитячих подушок має подарунків аж мішок.
Через поле, через гай йде до діток Миколай, у білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці.
Аня, давай ваша сторона. Ви вчили? Давай, давай почнемо.
Все, все затихло на дворі, сяють зірочки вгорі. Всі чекають, виглядають. Е, чи... Чудотворця Миколая, але щось він забарився, може, в небі загубився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним діткам роздає.
Я сьогодні вся горить, і надала мила куча. Ай Миколай, а батька до мене бігуть.
Хто ж?
З нетерпінням я чекаю свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно, а у ліжечко дитяче під, під подушку він кладе подарунки і пташок. Тільки раз у році. Нічка ця буває, коли Миколай дари посилає.
Ходить він завжди, ходить він завжди межі має, від дверей ключі знає, хто живе і де, як себе щодня веде. Чемним діткам хоч потроху чобітки та у панчоха він кладе хутішки, а не чемним мишки. Хто це? Швидко відгадай, це наш любий Миколай.
Святого Миколая на даруночки чекаю. Воду свічу ніч очі щоб світ знати хочу. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я за тебе помолюся і тихенько пригорнусь. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Дітки, ще хтось вивчив віршика? Все, так?
Дякуємо велике дітям, <clears throat> нашому майбутньому, які нас прийшли привітати. І вам сподобалося сьогодні в храмі у нас? Будете ходити? А літом прийдете, у нас буде недільна школа, будете ходити, щоб знати більше, хто такий Миколай, що таке церква, що є Бог. Будемо тоді вас чекати. А зараз тоді вам даруємо подарунки.
Дякую.
Я би кинув.
Викладайте зараз.
Ім'я Миколай. Кого батьки носять це ім'я, дідусі, прадідусі, кого діти. Нехай Господь береже вас цей день, подарує святий Миколай свої молитви, і нехай почує і помолиться за вас Богу. Бажаю прожити цей день у мирі і чистоті. Ну і, звичайно, якщо вдасться все-таки знайти якогось вам Миколая, то достойно цей день відсвяткувати. Перш за все, поздоровити, привітати, поспівати, ну і можна і трішки випити вина.